Кримінальний злочин – духовне зґвалтування. Коли у громаді конфлікт на релігійному ґрунті, то часто виникає питання якогось компромісу. Або питання, чому та чи інша конфесія, а особливо її священник, опирається чи то переходу, чи то почерговому служінню. У цьому ролику просто і лаконічно постараємося відповісти на це питання. Так от, коли чоловік прагне стати священником, зазвичай він вперше одружується зі своєю нареченою. Звісно, це не стосується монахів. А вдруге, чоловік одружується під час таїнства хіротонії священства з престолом Божим. Зокрема, деякі єпископи мають за практику зняти обручку з майбутнього священника і показати її його дружині зі словами, що тепер на першому місці стоїть у її чоловіка Бог з його церквою. Тобто, провівши деякі паралелі, можна сміливо стверджувати, що священник одружується з церквою Христовою. А це значить, що він має більш важливіші духовні і тілесні обов'язки, і ці обов'язки пов'язані з його релігійною громадою. І ось, коли наші в лапках брати та сестри здійснюють так звані переходи з допомогою болгарок, молотків, кулаків та лайок, завданням номер один для них стоїть зайти в храм, у вівтар та відслужити з допомогою сили своє богослужіння. Вам це нічого не нагадує? А мені це нагадує жахливий кримінальний злочин – зґвалтування. Тільки в даному випадку відбувається духовне зґвалтування церкви, духовної дружини того священника, який обіцяв дбати про неї на таїнстві хіротонії. Скажіть мені, чи може спокійно дивитися чоловік, коли гвалтують його дружину, коли оскверняють його храм, коли безчестять його релігійну громаду? Думаю, тепер ви розумієте той спротив, що чинять громади Української православної церкви, коли хтось намагається зламати їхню волю та змусити їх стати на шлях духовної зради. Сьогодні духовні катування парафіян Української православної церкви стали вже повсякденним явищем. Центральна влада та чиновники на місцях своїми діями, на жаль, легалізували цей злочин. А нам, вірним Христової церкви, залишається лише одне – вистояти у часи гонінь. А за ворогів ми будемо молитися.
Благослови, Господи, ворогів моїх, і я їх благословляю, і не кляну. Вороги рішучіше друзів штовхають мене в обійми Твої.